Окопні свічки нам сразу почали на голову лить воду. Ось тільки, дивіться, ще тільки-тільки почала литися. Тільки почали розкладатися. Може, ну, хвилин 30, як ми отут ось щось робимо. Ага. Закрили. Чесно, це переходить вже всі межі нормального і людяного. Так люди не розуміють, зовсім по-человечески не розуміють. Настільки складно працювати, це так крик душі. Скільки років ми намагаємось зробити тут соціальний центр ОСББ Качалова 12, нам перешкоджає. Скільки керівників не було тут, їх 3-4, це одна і та сама компанія, вони просто постійно міняються. І ми без світла, ми без води. Вони хочуть, щоб ми сплачували, але сплачували, я навіть не знаю за що. От коли приходять від них якісь документи з питанням, я потім питаю, за що ця сума, надайте кошторис. Ну, нормальних слів у відповідь я не чую. Ось будинок сипеться. Основна задача у ОСББ тут це твою.